Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як обмінювалися досвідом представники Новояворівського ліцею в Німеччині та де в громаді відбулася велопроща молодіжної спільноти "Світло життя"? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцеляриста. Слухаємо лише основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Представники Новояворівського ліцею в складі делегацій вчителів та учнів прикордоння побували в Німеччині в місті Уфенгайм. Вони відвідали початкову школу та завітали до міської ради для обміну досвідом. У Новояворівській бібліотеці відбулася конференція "Часопростір Юрія Липи. Минуле і сучасне". Взяли участь у заході члени фонду призначення імені Юрія Липи та дослідники його життя, діяльності і краєзнавці. Учасники не лише поглибили свої знання про видатну особистість, а й знайшли нові джерела натхнення. Яворівські рятувальники повідомили, що в Івано-Франковому вогонь ледь не знищив автомобіль «Пежо». На момент прибуття вогнеборців до місця події горів салон авто. Як результат, надзвичайники врятували два автомобілі. Внаслідок займання ніхто не постраждав.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин особливо актуальних для дітей та молоді. ТРИВАЄ голосування за молодіжного лідера Львівщини. Новояворівська молодіжна рада теж подала заявку на конкурс, тож просимо проголосувати за її голову Дарію Бігун. Покликання на її голосування є в наших соцмережах. Парафія Святого Миколая УГКЦ в селах Підлуби і Бердихів організувала велопрощу молодіжної спільноти "Світло життя". Прочани вирушили до Прилбич, родинного села праведного митрополита Андрея Шептицького і блаженного священномученика Климентія Шептицького. На початку в Бердихові відбулась молитва за щасливу дорогу, а в храмі Святого Миколая села Підлуби був молебень. Освітньо-реабілітаційний центр «Кристал'НЯ» в межах просвітницьких заходів запропонував своїм юним учасникам обговорити тему «Речовини, матеріали, предмети». Нагадуємо, заняття в центрі в ПК «Кристал» відбуваються традиційно в суботу о 13-й годині. Вхід безкоштовний, контакти є в наших соцмережах. У Новояворівську триває літній табір від Львівської громадської організації «СпівДія». Цього року він об'єднав у дитячій бібліотеці дітей у двох вікових групах. Тематика роботи – емоційний інтелект, командотворення, лідерство та професійне орієнтування. Загалом табір триватиме до вересня, тож час приєднатися ще є.
І наприкінці про погоду. 16 серпня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 29 градусів, уночі 17. Вітер 1-3 метри на секунду. У другій половині дня місцями по області короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці слабкий туман. Погіршення видимості в дощі та тумані 500 тисяч метрів. І на цей час все, тож нехай ваш вечір буде добрим і з музикою хвилі 97,6 FM. Насолоджуйтесь.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.